Вітаю вас, друзі, у новому форматі айподкасту зі мною, Вселеною Світлою, доктором філософських наук. Я буду відповідати на питання своїх читачів, які вже прочитали мою книгу «Харизма людини і спільноти від теорії до практики. Метаантропологія харизми». І разом з вами будемо шукати ключі до вашої особистої філософії, яка формує вашу унікальність і транслює вашу харизму. Людмила питає мене у особистих повідомленнях. З вашої книги зрозуміло, що харизма – це особистісний шарм, який можна розвивати упродовж свого життєвого шляху. Як це зробити? Як розвинути харизму? Дякую, Людмило, за цікаве, важливе запитання. Можу сказати, що харизма розвивається паралельно розвитку особистості. Коли ви визначаєте свої життєві цінності і живете, і будуєте свої стосунки, спираючись на них. Коли ви реалізуєте свої таланти, виявляєте свої сильні сторони, все це веде вас до вашої харизми, яка розвивається разом з вами. Але тут є один важливий момент. У вас є два шляхи розвитку харизми. Перший – це копіювання харизми інших. Він нещирий і досить маніпулятивний. Копіювання інших відводить вас від вашої унікальності, і ви втрачаєте зв'язок з собою. Другий шлях – це коли ви виявляєте свою унікальність, аналізуєте та переживаєте її, ви пізнаєте свої особливості і все більше спираєтесь на них у своєму житті, довіряєте собі і вибудовуєте своє життя, засновуючись на цій довірі. Мені до вподоби другий шлях, а вам?